Добрий день! Мене звати Юлія Розумна. Я керівник гуртка «Креатив» Київського державного будинку художньої та технічної творчості. Сьогодні я радо запрошую вас до себе на майстер-клас. Майстер-клас називається «Дерево життя» в техніці пластилінографія. Пластилінографія дуже гарно підкреслює орнамент малюнку. Для своєї картини я вибрала давній український символ дерево життя. Дерево життя настільки давній символ, що ми навіть не можемо уявити, що насправді думали про це предки. Можемо сказати тільки, що воно впорядковує наше життя людське і приборкує хаос. Дерево життя можна поділити умовно на <clears throat> три частини. Нижня частина, та що коріннями у вазі, вона показує минуле людства, передає потойбічний світ. Середня частина говорить про сьогодення людей, а верхівка – це якби майбутнє людства і світ богів. Дерево життя дуже популярний символ у народі. Ним прикрашають вишивки рушників, одягу, використовують в килимарстві, використовують при створенні прикрас і багато чого іншого. Тож приступимо до роботи.
Для роботи нам потрібно, перш за все, це пластилін, повітряний пластилін. В роботі даній ми використовуємо два кольори – червоний та чорний. Клей ПВА для того, щоб приклеювати окремі деталі малюнку, ножиці, олівець, гумка, далі двохсторонній скотч для того, щоб прикріпити вже нашу основу до паспарту, лінійка, фломастер і стек для того, щоб вирізати окремі деталі з пластиліну, і обов'язково дощечка. Для того, щоб зробити картину, потрібно паспарту яскравого кольору, акварельний папір формату А4 і калька. Робота наша починається зі створення ескізу. Для ескізу я використовую папір А4, але трошки зменшую його в розмірі. Аркуш паперу, який ми використовуємо, повинен бути менший за розмір формату А4. Розмір 18,5 на 27. Далі. Спершу, що ми робимо, це робимо ескіз.
Для ескізу нам потрібен олівець і гумка. Чітко промальовуємо всі деталі. Починаємо знизу з вазочки. Наше дерево життя міститься коріннями у вазі. Далі ми чітко промальовуємо дуже прямий і рівний стовбур. Потім малюємо корону нашого дерева. Вона частково нагадує тюльпан. Промальовуємо кожну пелюсточку. Зверніть увагу, що всі деталі симетричні як з лівого, так і з правого боку. Робота над ескізом закінчена, результат у нас ось такий. Далі нам потрібно перенести ескіз уже на основу. Для цього ми використовуємо копірку або кальку. Ми беремо наш ескіз, кладемо кальку і переносимо малюнок уже на основу, з якою ми будемо подалі працювати. Ескіз ми переносимо на основу, промальовуємо чітко всі деталі. Головне, не забудь дрібні візерунки. Далі ми працюємо уже з фломастером. Ми беремо чорний фломастер або маркер і промальовуємо всі деталі малюнку.
Зафарбовуємо дрібні деталі чорним кольором. Також зафарбовуємо серединки квіточок усіх чорним кольором.
Зупинити?
Обов'язково потрібно зафарбувати листочки. Великі листки чорним кольором. В процесі зафарбовування я вирішила додати деякі елементи дизайну. В короні мені захотілося промалювати таку сіточку. Ось. А далі я вирішила, що буде красивіше, якщо я додам ще декілька тичинок і намалюю ще декілька трилистиків. Тепер розпочинаємо найцікавішу частину. Для виготовлення кульок ми розкатуємо з пластиліну червоного тоненьку паличку і ріжемо на дрібні частинки. Бажано в ідеалі, щоб вони були однакові. Ось, нарізали. Потім ми беремо і скручуємо кульки. Скручуємо кульки, потім клеєм ставимо дуже дрібні такі точечки. Ось. І приклеюємо кульки в потрібних місцях. Ось, одна грона у нас вже є. Тепер для виготовлення квіточки ми робимо такі само кульки, але трошки більші. Ось я нарізаю знов пластилін, потім скручую кульки, але на цей раз я вже не кульки приклею, а пелюсточки. Спочатку я беру, роблю кульку, потім з одного боку я її ніби отак от прищіпую, і у мене виходять ось такі пелюсточки.
Ось. Тепер я знов змащую клеєм місця, в яких я буду приклеювати. За допомогою стеку я переношу всі деталі на малюнок. Так, ось. Так. Ще одна пелюсточка. Так, поправляю всі деталі стеком. Дуже важливо, щоб всі пелюсточки гострими кінцями дивилися всерединку. Для того, щоб зробити великі деталі, мені потрібно використовувати ескіз. Ось. Формую великі деталі у вигляді пелюсток. От вони мають форму ромба. Я для того, щоб сформувати красиві пелюстки, використовую ескіз. На ескізі я формую пелюсточки, кожну окремо, і тільки потім, коли вона в мене вже стає красивою, я переношу її на основну роботу. Зараз я покажу, як зробити бокові пелюстки. Бокові пелюстки формуємо у вигляді паличок. Потім я на ескізі викладаю їх і за допомогою стека формую потрібну мені форму. Спочатку я роблю всі червоні великі деталі. Коли вони у мене вже сформовані, я знов беру клей і проклеюю.
Формую бокові пелюстки. Ось. І коли у нас пелюстка вже повністю відповідає малюнку, тоді сміливо можна її приклеювати на нашу основну роботу. Після того, як ми закрили весь малюнок червоним пластиліном, переходимо до чорних деталей. Спочатку потрібно проклеїти всі серединки квіточок чорного кольору. Тому ми беремо, скочуємо кульки і приклеїмо всерединки квіточок. Ось так. Після цього у нас на ескізі є деталі, які проклеюються чорним пластиліном. Це серединки нижніх квіток і серединки великої квітки. Ось покажу, як їх робити. Так само ми беремо просто, скручуємо спочатку паличку з пластиліну чорну, кладемо на ескіз і формуємо пелюстку. Коли наша пелюстка має форму красиву, тоді ми її переносимо на основу. Після того, як ми закрили всі деталі пластиліном, потрібно взяти двохсторонній скотч і приклеїти нашу основу на паспорту. Ось що має у нас вийти. Бажаю всім творчих успіхів!